Оба. Є. Красавчик. Друзі, всім привіт! Вибрався я сьогодні знову на рибалочку, попробувати половити судака. Прошлий раз мені дуже понравилося, правда, на берег витягнув одного судака, але було дуже багато покльовок. Значить, знову я на ставці від клубу «ВІКІНГ», куди я вас запрошую ловити судака. Тут судак є досить крупний, помімо судака є окунь і щука. І так, друзі, що я вам скажу? Часу мало, будемо їхати. Давайте покажу, це моя паличка. Азура Савада XP, катушка 4000. Fortran 4000 S, шнурочок 0,1, точніше 1 по японській класифікації, чи 1,2 по японській класифікації. Ось мої жуки, грузики, все це діло, і будемо шмаляти тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих-тих. Тобто, ось таким от образом. Тому, друзі, поїхали. Гайлала. Є. Садив. Прям під берегом судак взяв. Ударив жорстко. До того ж. І саме цікаве, поставив кислоту і прям по кислоті. От. З-під самісінького берега. Ой, красавчик. Хоча прокидав білий. Он, прокидав білий, прокидав темний. Дивіться, який гарненький. Ох. А, по пальцю бахнув. Все, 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 мій. Мій, мій, мій. Ух, хорош. Ой, по пальцю бахнув так, що хай Бог милує. А я й не зрозумів спочатку, що произошло. От. А він прям-прям в самісінькому берегу ударив. Ну нічого. Зараз ми попробуємо іще одного витягнути судачка. Отлично. Це є дуже добре, хорошенький. Дивіться, спрацював у мене ось такий Crazy Flapper. От такий Crazy Flapper в кислоті. О. Його тут, звісно, розірвало трохи, але нічого. Зараз я його приведу трошки в порядок, бо його тут перекрутило. О, 2,5 шартрес. Ну, зараз попробуємо ще звідти витягнути судачка.
О, в кусти закинув, як обично. Є недостаток в таких палках, що на коротких дистанціях дуже важко ним орудірувати. Так, а ну клешні на місці. Да, клешні на місці, це вже добре. Оба. Так, ну що ж, поїхали, попробуємо. Ех, не докинув. Ото як не докинув, ото, як на мене, і все, кажись. Є. Ще одного всадив. Саме цікаве, що яким образом я закинув на очеретину, а він взяв, упав, ну, збив з очерета. От. Ой, це хороший. І зайшов. От ёлки-палки. Підбородком надавив. Короче, закинув на очеретину, збив з очеретини і схопив судак. От, ну, вже в Crazy Flapper мого немає усиків. От. Вже усики всі повідгризали. Ну, жалко, що в мене шартреза мало. От. Ну, нічого. Було у мене ще пару ударів. От, боюсь, що мій Німбл 2,5 дюйма, як бачите, одна клішня, усов нема, лапки нема, вже його розбомбили вдоль і впоперек. Тому що я вирішив, я його, мабуть, поки що зніму. От, в принципі, він уже, як на мене, негодний. Я хочу взяти, значить, а це мене, кстати, судак бахнув, кров. Этот, хочу взяти черв'яка, ну як черв'яка, не черв'яка, а угря, і попробувати угря присадити. Зараз я поставлю темного угря. Пару раз кину. Якщо я не відчую ні тичка, нічого абсолютно, заміню знову на кислоту. От. Або на біле що-то поставлю. Ну, наскільки я знаю, судаки люблять черв'якообразних, ракообразних їсти. Тому от такого вугрика 2 дюйма, та яке 2,5 дюйма. От, в темному кольорі.
О. Скільки у мене тут вага? 14 грам. Ну, поки що 14 грам стоїть. Коль на 14 грамах судак хапає, тому на 14 грамах і залишу. Якщо зараз не відчую ні тичка, нічого, поставлю, попробую білий колір. А, і вже на куст. А, і на второй куст закинув. Йоперний театр. З первого скинув, на второй зато закинув. Та що ж таке у мене? Ох, і прилетів мой угорь назад. О. Ну, короче, угорь у мене покатався крепко тут. І розірвало вже. Короче, не угорь, а фіг пойми що вже. Таке прям, як будто воно все проти, щоб я на темний колір ставив. Може, дійсно треба кислоту ставити. Хто його зна. Прокидався я темним угрем, не захотіло. От, ну, в принципі, його в мене так-то непогано порвало, поки я по очеретам туди-сюди його ж минав. Ну, от, зараз попробую угря поставити білого. От, може, білий захоче краще. От, якщо зараз на білого угря нічого, ставлю знову кислоту. От, можливо, зараз якраз вітер дує, пасмурно, та й захоче воно собі кислоти трохи. От. А не більш такі темні приманки. Ну, зараз подивимось, що до чого вийде. Оба! Є красавчик. Ну, плюс-мінус такий же самий, як і прошлий раз. Оба. І дивіться, поставив малька 3 дюйма і збільшив вагу. Як воно тут в рот йому вскочило. Збільшив вагу. І відразу ми схопили ось такого звіра. От так от є. І так, у нас відпрацював з вами мальок.
3 дюйма і вага 14 грамів. О, попробуємо-ка іще одного звідти витягнути. Бо судак отаких розмірів, він сам не ходить. Вони завжди пари ходять, але є один нюанс. В тому, що як одного витягуєш на площині ровній, то більш за все, що вони всі порозбігалися в різні точки. І невідомо, чи на глибину, чи на мілину пішли. Ну, більш за все, що на глибину. Ну, я так думаю. Так, поставив я 25 грам на дальній заброс і залишився без хвостика. По всій відомості, або маленький судачок, або окушок, який не зміг заковтнути і тим самим позбавив мене хвостика. Тому біла рибка себе зараз саме краще показує, тому я вирішив поки що на рибках посидіти. Був мальок перед цим, думаю, зараз попробую поставити ніндзю 3 дюйма. Ось таку. От, зараз ми продінемо це все діло і попробуємо покидати. Подивимось, що у нас з цього вийде. О, ніндзя наша. Так, ну що ж, хочу великою вагою прокидатися, подивитися, буде від цього результат чи не буде. Коротше, кинув тут одне із двох. Або щось зрізало, або розстебнувся знову у мене карабін. Або я, як завжди, його не застебнув. Зараз ось і подивимось. Так, що у нас тут каже? Та йолки-палки, іди сюди. Так, як все на місці, то я знову не застібнув карабін. Ох і кінь. Ладно. Одіну знову 25 грамів. Ага, це 26. Одінем 25 все ж таки грамів. От, візьму знову свою ніндзю. Чомусь я все ж таки хочу ніндзю. Так, новий гачок не будемо брати, візьмемо звідси. О.
Ось так от. Продягаємо. О. І погнали. Попробуємо по дальнім закуткам пройтись. Так, щось упіймав невеличке. Зараз подивимося, или окушок, или судачок. Зараз домотаємо. Якраз он з угла. Оп, б'ється, б'ється. Зараз подивимося, кого ми садили. Окушка чи судачка. Ой, йоханий бабай, судачок, дивіться, який малесенький. Ну, друзі, що я вам скажу? Власник водойми просить отаких судачків також забирати. Якщо не забираєте, то хоч на берег викидувати треба. Ну, мені совість не дозволяє, тому я його назад і відправляю. Так що, як там кажуть, <laughs> Руслан, вибачай. <laughs> Хай росте, він мені нужен буде трошки пізніше, через рік. О, так що там є один судачок маленький, звісно, там буде ще й інші судаки. Тому, друзі, якщо витягуєте з одної точки судака, відразу ж кидайте туди знову, бо там є стабільно ще один судак. От, а там, де маленький судачок, там є і великі судаки. Оскільки скільки судаки, це також, як і щуки, їдять своїх сородичів. Тому поїхали. Єсть. Зайшов, падло. Йоханий бабай. По ходу дела судак. Був тільки що. От, закинув туди під куст, під отут очерет, стіну очерета. І сходу так бахнуло. От, протягнувся, почувствував удари і зійшов. Ну, видно ж, по всій видимості, подбородком надо. О, знову кота всадив невеликого вже. О, ну це, мабуть, маленький судачок. Зараз подивимось, хто це у нас тут такий. Да, судачок. І дивіться, теж подбородком давять. О, тобто вони не їдять, а кажись, короче, цьому амбусу. Біжи. От. Ну, там кто-то однозначно есть на том промежуточку. Попробуємо сейчас дістати знову туди. От гаста не дістав, не докинув. Розкрутило силікон, ну нічого.
Так, ну коротше, <clears throat> змістився я з кладки. Рішив трохи стоять за вітром, плюс-мінус збоку. От, і от туди будемо закидувати. Робив я, значить, класику. Да, там два оборота, пауза, два оборота, пауза, два оборота, пауза. Але вітер настільки сильний, що при боковому це досить погано видно. Але ж все ж таки можна ловити. Я вирішив, що робити. Просто удилищем подкинув, шнурок підібрав. Тобто підкинув, шнурок підібрав. Підкинув, шнурок підібрав. Підкинув, шнурок підібрав. От. Досить непогана проводка для судака. Така, звісно, проводочка краще працює на річці, ніж на ставку, але я думаю, що і результат також повинен бути. І досить плавно робимо всі наші рухи. Оп, оп. Що таке? А! Зацепився за щось, а я та вже подумав. І взяв він мене на фіолет. Ну як фіолет, це черніка. От, вага 12 грам, і ми маємо ось такого судака. Хорошого судака, до речі. От. Це такий, ух, для цієї водойми досить непоганий. Але я знаю, що тут є більший судак. На фіолетик отработав. І, до речі, не класика, не два оборота пауза, а просто підйом удилища і підбирає шнур. Досить непогано, друзі. От така хороший. Ух, ай. Ой, та не бись, не бись. Таке непонятно, чи його хтось питався з'їсти, от два прореза колись. От, хороший судачок є. Хай пливе собі. Посиде він у мене трохи на куканчику. О, ну, зараз попробуємо ще судачка вгелить. Звісно, місцина у мене тут не очень, але саме головне, що судак тут клює. Це саме головне. Так. І саме цікаве, що ще один нюанс, отам внизу закинуть не виходить. Получається тільки отут зверху я закидаю. О, зверху закидаю і спускаюся. От така штука у мене виходить. Ну нічого. І так хорошо. Тут же ж головне, щоб був кльов, а все остальне ерунда. Так, поїхали.
При такій проводці, когда просто удилищем поднимаешь, а шнур підматуєш, от підняв і шнур просто подмотав, підняв і шнур подмотав. Приманка іде, як би сказати, отак піднялася і отак вертикально пада. Піднялася і вертикально пада. І вона отак оп, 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 оп. Це коли вертикально, судаку дуже це до вподоби. Тому часто, коли ловлять там на мармишку, це все діло, попадається судак. А коли двойна ступенька, ну, два оборота пауза, два оборота пауза, то отак воно йде. Як би сказати, полукруг. І досить, оце я вам скажу, непогана проводка. Тобто, якщо на ступеньку двойну не бере, можна попробувати таку проводочку, і досить часто буває результат. От я 1,5 години прокидав ступенькою і взагалі не було ніякого результату. Тільки змінив проводку, то і відразу появився в мене і результат. От. І одно радує, що черника працює. А щас єсть, всадив з самої серединки. І це щось хороше. Ух, ото бахнуло, я вам скажу. Тепер саме головне, щоб не зійшло. Не хоче підійматися. О, ото бахнуло, конечно, така подача люта була. Он він. Хто? Щука. Ах ти ж відьма. Щука взяла. Ёлки-палки. Конечно, гепнула вона мене крепко. О, дивіться, карабін відстебнувся, як завжди. І силікошка відпала. Ось. Моя силікошка. Ну, зараза, ото гепнула. Я вам передати не можу. Я думав судак, я думав хороший судак. А воно оказалося щука. Ну чо? Ультрафіолет, ой, кажу ультрафіолет. Черника робота. Дивіться, гарна черника. От такий результат. Уже досить таки непогано, непогано. Попробуємо-ка ще раз засунуть туди.
Плюс-мінус. Якраз по вітру кидаю. Вітер у мене тут страшний. От. Ну, відчувається все. І виходить, я йду по свалу. Якраз отут у мене яма, з тої сторони медленний скат іде. Відніс я свою щуку. Вітер у мене тут просто треш. Я вам передати не можу. Я стояв проти вітру, кидав нуль. Як тільки я почав за вітром кидати, результат сразу пішов на лицо. Тому, друзі, зараз будемо далі пробувати ще ловити. У нас ще час є. У нас на счету зараз непогано, в принципі, все висить. Риба є. Ну нічого, зараз будемо пробувати щось упіймати. Ай-ла-ла! Зацепився я, короче, за щось. Щось витягую. Дотягую, непонятно. Це тут просто хороша точка для карапятників. Все, відірвалось. Ех! Короче, непогана тут точка, а то, мабуть, чи то обірваний лідкор, або щось в цьому роді зацепив. Ну нічого, і таке буває. Зараз перенацеплюсь, перев'яжуся. Це вже, мабуть, у мене раз шостий я за сьогодні обірвався. От, зараз перев'яжуся і далі будемо пробувати кидати. В общем, я тут кидав, кидав, кидав і от витягнув, виходить, ліску карпову і свою рибку, яку я сьогодні днем потеряв, так би мовити. Ось вона, рибка моя. От. Отлично, вот вага 20 грамм, флюрик з кусочком шнурика. Тепер знаю, що отрывается конкретно на вузлу. От, і попитаємося зараз оце чудо витягнути якось. Хоча я вже впевнений, що я не витягну. От. Воно з усіх сторон зацепилося. От. Там то ли ветка, то ли бровка. Важко зрозуміти. О. Ага, такі руки порозрізаю. Ну нічого, зараз буду пробувати.
Так, друзі, ну все, закінчив я свою сесію. Відпрацював у мене, як сьогодні бачите, непогано і рачок, і біла рибка. Вага у мене працювала від 12 до 14 грам сьогодні. Ось оцей уголочок, я на ньому сьогодні сидів. Отут я, в принципі, своїх судаків всіх повитягував. Виходило сонечко, було трошки тепліше, але знову пасмурно стало. Ну, три судака за сьогодні, за 1,5 години кльову, як би сказати, ловлі, досить таки непогано, я вам скажу. Тому, друзі, приїжджайте на цей гарний водойом від клубу «Вікінг». Контакти я залишу в описанні.
Водойма гарна, риба є, судак, хижак є, тому можна тут добре половити. Все, друзі, всім пока, до нових зустрічей. З вами був Рибак Максим. Всім пока.